Віктор Долиняк, староста Клишківського старостинського округу, розповів, що до проєкту долучились п'ятдесят два мешканці.
Ремонтується дорога, це вулиця першого травня, там лінія Шосткинської міської ради.
Вони вже отримали кошти на реалізацію своїх проєктів. Цьому передувала кропітка робота.
Програма Червоного Хреста працює у нас із кінця дві тисячі двадцять третього року. Початок був започатковано, це було в жовтні двадцять третього року, потім уже конкретно по населених пунктах десь ми почали працювати взимку. Була проведена роз'яснювальна робота серед населення. Спеціалісти Червоного Хреста приїжджали до нас декілька разів, пояснювали людям, що це за програма, навчали людей, тому що це не просто якби кошти роздавалися. Під, під кожну об'єкт, під кожну цей захід людина повинна була написати бізнес-план, тобто що ця людина планує закупити і як, як ці, ця програма буде в майбутньому впливати на життя наших людей.
Ми завітали в гості до однієї з учасниць програми Червоного Хреста пані Людмили. Жінка переїхала в цей будинок два роки тому через те, що тут краще місце для утримання корів і їх випасу.
Для утримання великої рогатої худоби краща територія була б, щоб їм було просторно і комфортно. Ну і так, як мені, як окремо жити. Перейшли в цей будинок, так як він продавався, і почали так робити невеличкий, ну, комфортно, щоб для себе жити. Так? Спочатку ми купили одну коровку, і так як у нас були, скажімо так, клієнти, так, на молочну продукцію, то і ми, ми вирішили з донькою, що ще одну коровку візьмемо.
Для багатьох мешканців села корова – це годувальниця, хоч утримання корів, особливо для жінки, може бути непростим завданням, адже потребує багато фізичної праці, часу та самовідданості. Жінки все одно заводять тварин, передусім через можливість отримання додаткових коштів від реалізації молочної продукції. Підтримка, яку надав проєкт Червоного Хреста, значно допомогла господині подолати ці виклики.
Була в нас така можливість поучаствувати в програмі від Червоного Хреста на таку допомогу, ну, скажімо так, підтримку. І я це хочу сказати з великої літери підтримку, тому що це дійсно підтримка, як для мене це велика підтримка. Я взяла доїльний апарат, який одразу доїть двох корівок, і генератор, так як в даній ситуації світло відключають і вранці, і ввечері. І я не залежу від світла. Я коли мені потрібно, тоді і подоїла, і вже ж покормила все своє господарство.
Для мешканців міста навіть важко збагнути, як така тендітна жінка може утримувати таке господарство, про яке пані Людмила говорить з такою любов'ю і турботою.
У мене три коровки на даний момент – Ліла, Зіра і Е, Мія. Всі імена дає моя донька Маша. <laughs> Я ні одного імені не дала коровкам. І зараз народилося ще одне телятко, це назвали
Не забудь про Лолу.
а, Лола. Це маленьке телятко. Ну, будемо залишати чи ні, це вже питання.
Чорненьке ото, що там лежало.
І Аля, яка народилася ось буквально два дні назад.
Разом з представницею Червоного Хреста Мариною Мороз пані Людмила з донькою йдуть у сарай, де мешкають корови.
Одною рукою держите. Отак, так? Так, так, підборідку. І воно кушає.
Отак.
Так.
Як ви назвали теля? Якось назвали?
Аля.
Як?
Аля.
Аля? Боже, які воно.
Вона зазвичай донька називає всіх корівок.
Допомога від Червоного Хреста додали сил та впевненості Людмилі, що вона зможе утримувати ще більше тварин.
Це не просто допомога, а така велика підтримка цьому домогосподарству. І ми з Машенькою вирішили, що давай ще одну залишимо, невже ж воно мені яке гарненьке.
Жінка має клієнтів для реалізації молочної продукції, її вона самостійно відвозить у місто.
У мене свої клієнти, які постійно беруть у мене молоко. І я ж говорю, якщо чому я розширюю, тому що от з'явилася людина, а в неї є там подружка чи знайомий, і вони спробували це молочко, їм сподобалося, тому що воно дійсно вкусне, mm-hmm. добре, <laughs> і з'являється більше клієнтів, а молочка не вистачає, тому я вирішила залишити ще одну, тобто три коровки утримувати.
Реалізує молоко, сир, масло, сметану – все домашнє і смачне. Для родини з двох жінок це стабільний дохід, який допомагає сім'ї покривати свої потреби. Натхненна допомогою Червоного Хреста Людмила має подальші плани із облаштування господарства і щодо покращення якості молочної продукції.
У мене, якщо будуть всі доїться одночасно коровки, то мені не вистачає холодильника. Морозильні камери в мене є, холодильника не вистачає для охолодження молока, щоб уже ж все одночасно воно охолоджувалося. І, як я й говорила ізначально, я хочу трішки переробити сарай. Тому що як ми зайшли сюди, так воно так і залишається. От, тому у мене в планах ще переробити сарай, щоб їм коровкам комфортно стоять було. Оце, я думаю, два, дві такі, два нюанси, які необхідні мені.
На згадку про спільний проєкт підтримки домогосподарств представники Червоного Хреста дарують пам'ятний сувенір, а господиня пригощає їх ексклюзивною молочною продукцією.